Самий величезний привіт в Аврорі старт Чорної п'ятниці, акції з 24 по 30 включно листопада. Хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки, подивимося, які акції, знижки і, звичайно, будемо шукати новинки. Давайте почнемо з побутової хімії і будемо рухатись з вами далі. Зі знижкою зараз оці освіжувачі повітря Грейс 300 мл по 37 гривень. Спрей для сантехніки та ванни від Біеко 500 мл за 39 гривень зараз зі знижкою. В акції також засіб для миття сантехніки для унітазу. Об'єм 1 літр, є декілька ароматів на вибір, Ріф 64 гривні. Активна піна для чищення килимів та м'яких меблів, спрей 500 грамів 64 гривні. А профі від цвілі та грибків спрей 500 мл 39 гривень, акційна ціна. Кондиціонери для білизни Сенсуа, об'єм 1 літр, зараз по 49 гривень, аромати в асортименті.
Шукаєш роботу? Ідеальне
Освіжувачі повітря Glade, такі кульки, знаєте, здається, чи не кульки, гелеві, написано гелеві. Аромати в асортименті по 89 гривень. Порошок універсальний для прання, автомат-машина кілограм 200 грамів, 59 гривень зі знижкою. В акції також сама пральний порошок, французький аромат, вага 350 грамів по 29 гривень. Порошок сама універсальний, вагою 3 кг для автомат-машини 139. Господинькі капсули для прання оці блюмі 3 в одному, 10 штук, а для кольорового 59 гривень акційна ціна. Одна капсула виходить по 6 гривень, грубо кажучи. Кисневий порошок для прання універсальний, окей, 400 грамів, за ціною 39 гривень. Кисневий порошок Ice Bilk, вага кілограм 200 грамів, 139 гривень зі знижкою. В акції також кисневий порошок Міс Хелен, плямовивідник точніше, 900 грамів, 111 гривень, акційна ціна. А також можна придбати кисневий відбілювач від Wells 900 грамів для ручного або ж для автомат-машини. Акційна ціна 77 гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша на нього знижка. Концентровані листи для прання у пральних машинах і для ручного прання 30 листів в упаковці з ароматом лаванда 119 гривень. Одна штучка виходить 4 гривні. І точнісінько такі самі, тільки з ароматом троянда.
Маестро тверде мило для видалення плям 15 гривень, 125 грамів. Господарське мило Friends 125 грамів по 16 гривень. Також зі знижкою можна придбати серветки-пастки для відновлення чорного кольору 16 серветок за ціною 88 гривень. Відбілювач для білої білизни білі вітрила 200 грамів 24 гривні. Літрове господарське рідке мило по 29 гривень зараз зі знижкою. Ось такий бальзам для посуди, для миття посуду. Є різні аромати 500 мл зараз по 39 гривень. За 34 гривні можна придбати Грюнвальд для миття посуду 750 мл. І в таку ж саму ціну 34 гривні засіб для миття посуду дитячого 750 мл 34. Оксі рідина для миття посуду. Так, 750 мл з екстрактом обліпиха зараз по 39 гривень. А так, такі упаковки подібні одна на одну. Ось цей засіб Superwash зараз зі знижкою для миття посуду 500 мл 37 гривень. Дитяче туалетне мило тверде 125 грамів 19 гривень. Ось таке велике крем-мило 900 мл по 34 гривні. Тут багато різних ароматів. Зі знижкою 34 гривні дитяче рідке мило 250 мл. А ось таку велику запаску, також ароматів є дуже багато, особливо цікаво диня. Такий незвичний, мабуть, аромат. 910 грамів за ціною 59 гривень. Просто переливайте у свій дозатор. Пелюшки поглинаючі 60 на 90 розмір, 5 штук в упаковці, 37 гривень зараз в акції. Зі знижкою зараз комплекти постільної білизни, полуторка. Так, наволочка 2 штуки, розмір 50 на 70. Акційна ціна 399 гривень. Ось таку вам хочу показати також новинка. Дивіться, який гарний принт. Також полуторка, постільна білизна. Так, полісатин. А чекайте, яка вона є? Півтораспальний. Півтораспальний.
Зі знижкою зараз 449 гривень. Ось такі флізові пледи, розмір 1,40 м на 1,60 м, по 149 гривень зі знижкою. Також ціну знизили на ось ці пледи 1,50 м на 2, 249. І ось такі пледи по 169 гривень. На ось ці такі затишні пледи в'язані також зараз знижка 1,30 м на 1,80 м, 10 вовна, 90 акрилу, 739 гривень. Кольори в асортименті. Ось такі подушки за розміром 45 на 45, кольори також в асортименті. Ціна знижена за 149 гривень. Привезли новинки ось такі, дивіться, які кумедні. <laughs> Як я говорю, рогалики, а тут така піна, яка запам'ятовує положення вашої шиї та вашої голови. Зараз скажу ціну. Кольори також в асортименті. 249 гривень. Тваринка. Хороша знижка на ось такий чохол для одягу. Розмір 60 на 1,15 м, має блискавку. 99 гривень акційна ціна. А є ще ось такі кольорові, також на блискавці, можна підвісити. Таку ж саму ціну. 99 гривень зараз в акції. В Аврору привезли дуже багато різних шкарпеток зимових. Дивіться, які гарні, бомбезні, бомбічні, новорічні. Особливо такі, бачите, бірюзові, мій улюблений колір, але це, здається... А, це чоловічі навіть, я думав, це жіночі. Треба брати. Обожнюю такий колір бірюзовий. І оці також, мабуть, чоловічі. Так, це все чоловічі. Дивіться, які гарні кольори, це ж все до свята. Дуже гарні, мені сподобалось. Зараз скажу ціну. Ось такі для малечі шкарпеточки, також кольори в асортименті по 19 гривень. Махрові шкарпетки чоловічі, високі, по 39 гривень акційна ціна. І ось такі я знайшов по 19 гривень, також зимові чоловічі. Для пухнастиків пауч пакети м'ясна миска по 10 гривень зараз в акції. Для собачок також по 10 гривень. Ось такі Delicious по 18 гривень. Та пауч пакети мяу по 10 гривень.
Ось такий набір органайзерів для ватних паличок, для ватних дисків та для косметики. 3 в одному, 119 гривень. Набір для ванної кімнати. Ще підставочка є 4 предмети. Раз, два, три, 4, навіть ще мильниця. 149 гривень. Органайзер пластиковий ось такий для дрібничок. Є ще перегородки, має кришку, 149 гривень. Набір губок целюльозні Фрекенбок. Дуже гарно поглинають воду. 55 гривень за 3 штучки. І нарешті в Аврорі з'явились гачки, які прилаштовуються не за допомогою двостороннього скотчу, а бачите, вже є саморізи по 69 гривень.
Шамтаума, делікатний догляд, що волосся.
А зі знижкою зараз серветки універсальні. В рулоні 30 штук від Добра господарочка 77 гривень.
Ласочка. Будь сміливим.
Набір губок Фрекенбок пористі. 2 штуки в упаковці за ціною 44 гривні.
Справжнє какао і багато смажених.
Набір шкребків Добра господарочка. 2 жорстких і 3 жорстких, 3 жорстких, 2 делікатних по 29 гривень. Ось такий органайзер шухлядка 3 рівнева, а зі знижкою 239 гривень. Рукавички від Файно за 34 гривні. Хочу показати вам ось таку новинку, яка з'явилась зараз в магазині Аврора. Щіточка для миття посуду і ось така ще губка у вигляді кавуна.
Бо зараз цикл 2-3 години, то розкіш.
Ціна новинки, ціна набору 59 гривень.
Для делікатного.
Ще одна новинка, ось такі щіточки для миття посуду, трішки більші. Ціна новинки 39 гривень. Теж досить цікавий набір, ручка. І ось такі в наборі ще три шкрябки. Ціна набору 55 гривень.
У ванні пусто, тобі
Не міг вам не показати, дивіться, які кумедні щітки для прибирання, для миття. Ціна 77 гривень.
Обирай товари Леді Котон.
Мотузка для білизни металева 10 метрів 29 гривень. Також новинка.
Насолода енергія смажених лісових горіхів.
Ємність баночки скляні від Люмінарк із кришкою герметичною на 1 літр по 99 гривень зараз в акції.
Зміцнення та живлення.
І точнісінько такі самі, тільки вже на пів літри по 84 гривні.
Ці чашки я дуже багато разів відкривав, показував. Вони в такому літньому принті. Ну, зараз, мабуть, доречно в зимовому щось купувати. Да? По 169 гривень в подарунковій упаковці, і в них ще блюдечко. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі піали керамічні по 49 гривень, 12 см діаметр. Ось такий маленький порційний салатник, чи то ж креманка, не знаю, із золотим обідочком. Бачите, колір такий, як пляшковий колір, фісташковий, по 55 гривень зі знижкою. Зі знижкою можна придбати ось таку соусницю з ручкою скляну по 55 гривень. Продається в коробочках. Тарілка глибока для перших страв. Люмінарк чорного кольору по 55 гривень, діаметр 20 см. Зі знижкою можна придбати ось таку, я не знаю, салатник, оселедниця, мабуть, тут для рибки. По 33 гривні зараз зі знижкою. А зі знижкою зараз можна придбати ось таку новинку. Пластиковий контейнер на 3 відділення. Герметична кришка зі знижкою 199 гривень. В акції ось така лавандова тарілочка, точніше з принтом лаванди, 19 см по 39 гривень акційна ціна. Тарілка обідня, скляна люмінарк чорного кольору по 58 гривень 25 см діаметру. За 84 гривні можна придбати ось таку прямокутну тарілку. Зараз також на них хороша знижка. Є декілька принтів. Тарілка десертна, 19 см, 59 гривень. Салатник від Люмінарк на 18 см діаметру 77 гривень. А ось такі чашечки з таким от принтом квітковим і всередині і зовні по 77 гривень. Кухоль порцеляновий 55 гривень зі знижкою. Чашка порцелянова з золотим обідком на 330 мл 69 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку невеличку сковородку 20 см діаметр за ціною 249 гривень. Ось така склянка по 119 гривень. Так, тут новинки, 4 келихи по 360 мл. Давайте подивимось, що це таке. Відкриємо і подивимось, тому що новинка завжди щось цікаве. Ціна набору 299 гривень. А в наборі дивіться усі кольорові, щоб за столом ніхто не поплутав. Кожний келих окремого кольору. Склянка низька на 300 мл по 34 гривні.
А зі знижкою можна придбати ось такий подарунковий келих для вина за ціною 99 гривень. Так, ось такі набори. В наборі 4 ножа, ножиці та овочечистка. Керамік, написано, що керамік. Ціна набору 199 гривень. Так, ось такі ножі привезли. Це також бачу новинка. Вони колись також були в Аврорі, кухонний, у чохлі. Ціна 22 гривні. Ніж кухонний 20 сантиметрів. Зі знижкою 59 гривень. Нові терки чотирьохсторонні. Гумований низ має пластикову ручку. Ціна новинки 119 гривень. Соковитискач для лимону 29 гривень зараз в акції. Ложка для морозива металева з пластиковою ручкою 55 гривень. Підстругачка для моркви ось така. До речі, вона дуже класна. Можна зробити, оформити гарний салат завдяки оцієї стругачки. Так, по 22 гривні. А ой, дивіться, які гарні форми силіконові. Мабуть, для цукерок чи для чого вони? Для виготовлення 12 штук. 74 гривні зараз зі знижкою. Форма силіконова. Для виготовлення цукерок. І я знайшов нові френч-преси. Привезли до магазину Аврора на 800 мл. Давайте відкриємо і подивимось. Так, для заварювання кави та чаю, термостійке скло можна мити в посудомийній машині. Так, ось так вам покажу, щоб було зручніше вам видно. До речі, дуже-дуже багато кольорів. Кольори в асортименті. І ще одна новинка – чайник, ось такий заварник із ситочком для заварки чаю на 1,5 літри. Давайте відкриємо, подивимось швиденько. Також кольори в асортименті, і зараз він 249 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок. З вами зустрінемося вже у наступних відео. До зустрічі! Нехай цей тиждень буде у вас самий-самий найкращий.